Ось на цій дорозі у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році був невеликий патрульний пост автоінспекції. двадцять дев'ятого січня випала зміна молодих інспекторів Володимира Постоя та Геннадія Хотіна. Тоді хлопцям було трохи за двадцять, але зміна була останньою в їхньому житті. Володимир зустрів нападників прямо в дверях, розповідає друзі, а Геннадій востаннє заповнював документи з реєстрації транспорту. Злочинці розстріляли інспекторів, аби заволодіти їхньою табельною зброєю.
Они присматривались к нескольким нашим постам, которые э, стояли на территории, э, на пределах подъезда к городу. Из всех постов они выбрали именно этот, потому что здесь было в определенное количество, в определенное время с четырёх до пяти утра э, не было транспорта, то есть меньше был поток транспорта, и они воспользовались как раз этой ситуацией, что здесь было безлюдно в то время. Через три дня возле площади Артема был задержан один человек, а второго арестовали через полтора-два месяца. Его бы задерживали в городе, в городе Саки. Сами с Волчанска, с Харьковской области. Одного фамилия Коваленко, а другой был Коновалов.
Разом із нинішніми колегами ветерани патрульної служби сьогодні поклали квіти до пам'ятника загиблим інспекторам.
Співробітники поліції пам'ятають і будуть пам'ятати героїчні вчинки наших старших колег.
Серед тих, хто прийшов нагадати землякам про ту трагічну дату, товариш та колега загиблих Ігор Хітров. Чоловік так і не зміг змиритися з такою несправедливістю долі. Каже, на місці одного з них міг би бути і він.
Ребята сами по себе отличные, надежные, хорошие товарищи. Семьянины были хорошие, порядочные. О Гене могу сказать, это человек, который в то время находился на посту вместо меня, потому что меня по графику послали в отпуск. Володя был от э, центрально-городского ГАИ прикомандирован на Кировоградский пост, я от центрального ГАИ города был прикомандирован. Вот мы с ним э, на протяжении, наверное, года там несли службу.
Володимир не дочекався нащадка буквально кілька місяців. Олег Хотін розповідає, його молодший брат Геннадій прийшов працювати в ДАІ після армії. Йому довелося воювати на Кавказі. На війні вижив, повернувся, одружився, мав донечку, а загинув у найкращі свої роки від рук злочинців.
После войны тяжело с ним общаться было, потому как он ничего никогда не рассказывал. Потом узнали, оказывается, он был там ранен, э, было ножевое ранение, пулевое ранение. Его друг, ну, он живет в Новомосковске, рассказывал, как его какое-то там село на руках носило, потому что и шла колонна, и там какая-то труба, газопровод взорвалась. Вот, и их машины начали туда, в село опускаться. Вот. И он, чтобы не развалить там дом, там у них типа детского садика был, свернул куда-то в сторону и упал с обрыва, <laughs> ну, как бы так застряла машина, остался там Живой.
Геннадій мав би отримати нагороди у тій неоголошеній війні, але після розвалу Союзу так і не отримав. Але Геннадія Хотіна та його колегу Володимира Постоя і через роки поважають рідні, колеги, друзі та бережуть пам'ять про тих, хто у прямому сенсі віддав своє життя службі.